Так вона історично називалася Печерської фортеці. І от саме в цій брамі 18 століття зараз розташовується мультимедійний проєкт «Мартиролог діти», присвячений пам'яті усіх загиблих дітей в російсько-українській війні. І ми знаємо, що у нас в державі є офіційна дата, це 4 червня, це щорічно день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих дітей. І ось цей мартиролог, він був відкритий 4 червня 2022 року. Автором, куратором цього мартиролога є співробітниця нашого меморіалу Ірина Коцаб'юк. І ви бачите, що при вході до мартиролога на асфальті можна бачити надпис «Діти». Ось цей надпис «Діти», він нам нагадує про той надпис, який був в Маріуполі, так, біля драмтеатру. І також біля входу до брами ви можете бачити облік вбитих Росією українських дітей. Ці цифри написані крейдою і, на жаль, ці цифри вони тільки зростають і будуть зростати, допоки ця війна не завершиться.